Вітаю всіх! Ми з вами продовжуємо вивчати органічну хімію і сьогодні більш детально ознайомимося з представниками естерів. Зверніть, будь ласка, увагу, запах багатьох квітів, фруктів, а також інших рослин зумовлений наявністю в них саме нижчих естерів. Що собою являють естери з хімічної точки зору? Естери ми можемо розглядати як похідні карбонових кислот, у молекулах яких атом гідрогену карбоксильної групи заміщений на вуглеводневий залишок. Тобто, дивіться, діти, якщо ми візьмемо і оцей атом гідрогену у складі групки CH кислоти замінимо на вуглеводневий замісник, це може бути CH3, C2H5 і так далі, то ми отримаємо вже естер. Як буде виглядати загальна формула естерів? Естерна групка має вигляд С, подвійний зв'язочок ОО. Якщо ми її скоротимо, то буде виглядати вона ось таким чином, це ОО. І вона має бути зв'язана з двома вуглеводневими радикалами. Зверніть, будь ласка, увагу, замість ось цього радикалу може бути атом гідрогену. Тоді ми будемо мати естер метанової кислоти. Як давати назви естерам? Ми з вами вже розглядали, як називати естери за систематичною номенклатурою. Ще раз нагадую, діти, тут у нас є три важливих складових. Якщо ми хочемо назвати правильно естер, маємо відразу для себе виділити ту частинку, яка дісталася йому від кислоти і від спирту. Значить, дивіться, діти, там, де в нас подвійний зв'язочок з оксигеном іде, так, це в нас частинка від кислоти. А ось це в нас буде частинка від спирту. Від спирту. Тобто даний естер, як ми бачимо, утворений метановою кислотою і спиртом метанолом. Так ось, префікс у назві буде від назви спирту. Так як спирт метанол або метиловий спирт, то ми беремо метил. Далі, корінь метан – це від назви кислоти. У складі кислоти один карбон – це метанова кислота, тому ми так і лишили метан і додали префікс ОАТ, який говорить про те, що це естер. Як можна назвати за тривіальною номенклатурою? Можемо сказати так: метиловий естер мурашиної кислоти. Далі, наступний приклад.
Знову ж, ще раз, діти, оця частинка – це від кислоти, так? Там, де в нас є подвійний зв'язочок до атому оксигену. Ця частинка від спирту. Спирт метанол, значить префікс у назві естеру буде метил. Далі, кислота, з якої утворився естер, етанова, тому дивіться, корінь етан. І додали префікс ОАТ, вийшов естер метилетаноат. Або тривіальна назва метиловий естер оцтової кислоти. До речі, оцтову кислоту ще називають ацетатною кислотою, тому може бути ще така назва метилацетат. Далі, наступний, третій приклад, зверніть, будь ласка, увагу. Естер утворений залишком етанової кислоти і спирту етанолу. Тому як ми його правильно назвемо? Так як спирт етанол, то префікс беремо етил. Кислота етанова, корінь етан і додали префікс ОАТ. Або назва тривіальна етиловий естер оцтової кислоти. Знову ж таки, оцтову кислоту можемо назвати ще ацетатною. Тому друга назва, під якою може траплятися такий естер, це буде етилацетат. Етилацетат. Запишіть собі, будь ласка, в зошит. Далі, рухаємось далі. Ну, давайте потренуємося з вами і у цьому завданні спробуємо обрати формули естерів і дати їм назву. Значить, знову ж таки, дивимося уважненько, шукаємо естерну групку. Так, це в нас буде групка С, подвійний зв'язочок О, О, зв'язана з двома вуглеводневими залишками. Перший естер маємо. Далі, друга сполука. Тут у нас два вуглеводневих залишки з'єднані через атом оксигену. Пам'ятаємо, це буде етер. Далі, наступний приклад. Знову бачимо групку СОО, естерну групку, так, значить, це в нас теж естер. Далі, добре відома нам вже етанова кислота, не менш відомий спирт етанол, і останній приклад це теж буде естер, бо ми, бачите, маємо естерну групку. Ну, тепер пробуємо назвати. Знову ж таки, діти, звертаємо увагу, де в нас частинка від спирту, де від кислоти. Це частинка від спирту. Бачимо один карбон, тобто цей естер утворений спиртом метанолом. Значить, на початок назви метил. Далі.
Якою кислотою утворений? Рахуємо. Раз, два, три. Три атоми карбону. Тобто цей естер утворений пропановою кислотою. Значить, можемо назвати метил, корінь пропан і додаємо префікс ОАТ. Наступний естер. Дивимось, діти. Утворений етанолом, тому початок назви в нас буде етил. Кислота, нумеруємо атоми карбону з атома карбону групки СОО. Так? Він буде першим. Другий, третій, четвертий. Значить, естер утворений бутановою кислотою, тому додали корінь бутан і додали префікс ОАТ. І останній приклад. Пам'ятаєте, я вам на початку говорила, що замість вуглеводневого залишку може бути ось тут атом гідрогену. Так будуть виглядати в нас естери метанової кислоти. Тож, називаємо, даємо назву. Знову ж дивимося, це в нас залишок від спирту 2 атоми карбону, тобто залишок етанолу, етил, тому так, далі. Один карбон у складі кислоти, яка утворила цей естер. Значить, додаємо корінь метан і префікс ОАТ. Наступна вправа зворотня. Значить, зверніть, будь ласка, увагу. В цьому завданні нам треба скласти структурну формулу естеру за його назвою. Я пропоную взяти два приклади. Принцип зрозуміти, як буде бажання, всі інші можете доробити, потренуватися. Пропоную розглянути приклад А і приклад Д. Тож, прошу, починаємо аналізувати. Значить, знову ж, виділяємо три складові у назві естеру. Метил, етан, ОАТ. Ми вже бачимо, що є префікс ОАТ, тобто це буде в нас естер. Записали, як виглядає естерна групка. Далі, метил, префікс, це від залишку спирту, тому ось тут ми маємо записати CH3. Етан – це залишок від кислоти. Не забуваємо, перший атом карбону, ось він, бачите, тобто залишився ще один. І тепер нам треба дописати гідроген у відповідності з валентністю. Бачимо, що тут нам не вистачає трьох атомів гідрогену. Далі, пункт Д. Метилпропаноат. Знову виділили метил, це від назви спирту, пропан від назви кислоти, ОАТ, префікс, так, тобто це естер, естерна група.
Далі метил, значить спирт метанол, записали CH3, пропан, значить кислота пропанова. Знову ж таки, діти, акцентую вашу увагу. Це в нас перший атом карбону, далі другий і ось третій. І дописуємо гідроген у відповідності з валентністю карбону. Ось це буде формула метилпропаноату. Запишіть, будь ласка, ці приклади в зошит і працюємо далі. Наступне, що стосується ізомерії. Ми з вами вже знаємо, що естери є міжкласовими ізомерами з карбоновими кислотами. Про що це говорить? Про те, що якщо ви маєте ось таку молекулярну формулу в загальному вигляді, це NH2NO2, то не забувайте, їй можуть відповідати не тільки карбонові кислоти, а ще й естери. Стосовно фізичних властивостей естерів. Знову ж, властивості естерів будуть різнитися залежно від кількості атомів карбону у складі. Якщо це нижчі естери, то вони будуть леткими рідинами з приємним запахом, легші за воду і не розчиняються в ній. Так от зверніть, будь ласка, увагу, саме ці естери зазвичай і надають приємний запах квітам багатьом і фруктам. А ось вищі естери, їх ще можна назвати воски, це вже будуть тверді речовини, які не мають запаха і не розчиняються у воді. Якщо ми візьмемо бджолиний віск, то у його складі буде переважати речовина з ось такою молекулярною формулою. Ну, тобто це, по суті, естер пальмітинової кислоти і насиченого одноатомного спирту, що має 30 атомів карбону. До речі, саме завдяки такій особливості, те, що оці нижчі естери мають приємний запах, їх почали використовувати у виробництві парфумів, а також у харчовій промисловості, або як добавку до тіста, або для виготовлення різноманітних фруктових есенцій. Зараз ці фруктові есенції дуже люблять використовувати для виготовлення напоїв. Далі, наступне. Реакція естерифікації. Що це за реакція? Це реакція, в результаті якої і утворюються естери. Зверніть, будь ласка, увагу. Реакція естерифікації – це реакція між карбоновими кислотами і спиртами. В результаті цієї реакції утвориться естер і побічний продукт низькомолекулярний – це буде вода. Суть цієї реакції ми розглядали, коли вчили властивості карбонових кислот, тому нам треба тільки повторити. Значить, дивіться, діти, нагадую.
На утворення води кислота завжди буде давати групку OH. Запам'ятали. Тобто методом мічених атомів було виявлено, що атом оксигену у воді саме з кислоти. Так? Спирт на утворення води дає атом гідрогену. Не забуваємо, для того, щоб нам було легше написати у підсумку продукт, формулу продукту, тобто формулу естеру, групку OH спирту ми розгортаємо, так, тобто не справа пишемо, а зліва. Ще раз дивимося, кислота дає групку OH, а спирт дає атом гідрогену. І ті фрагменти, що в нас залишились, бачите, ось ці фрагментики, що в нас залишились, ми просто їх об'єднуємо і таким чином отримуємо формулу естеру і воду. Зверніть, будь ласка, увагу, ця реакція є зворотньою. Тобто продукт цієї реакції може знову ж таки взаємодіяти з водою з утворенням вихідної кислоти і спирту. Обов'язкова умова. Реакція буде відбуватися за нагрівання і у присутності сульфатної кислоти концентрованої. Цю умову ми пишемо над стрілочкою. Температура H2SO4 концентрована. Як назвати естер, який утворився в результаті цієї реакції? Спирт, який прийняв участь у утворенні естеру, метанол, тому знову ж таки початок назви префікс метил, кислота пропанова, три атоми карбону, значить корінь пропан і додаємо префікс ОАТ. Рухаємось далі. Пропоную вам скласти рівняння реакції утворення естеру, який надає запах, ну давайте візьмемо шоколаду, так? Тобто ось цього. Значить, знову ж таки, не забуваємо, як нам легко визначити, з якого спирту і кислоти утворений естер. Частинка від кислоти, в цій частинці буде міститись зв'язочок С, подвійний зв'язочок О. Ось ми собі його обвели відразу, щоб не заплутатись. Тобто ми вже бачимо, для того, щоб отримати цей естер, нам треба взяти метанову кислоту, а ось це в нас залишок від спирту. Залишок від спирту. І спирт, увага, етанол. Отже, записуємо рівняння реакції. Метанова кислота плюс CH2, CH3 можемо згорнути C2H5 і групка OH з іншого боку. Знову ж таки, не забуваємо, реакція зворотня, над стрілочкою температура H2SO4 концентрована. Обвели, кислота дає групку OH на утворення води спирт, атом гідрогену. І ті фрагменти, що в нас лишились, спокійно сполучили. В результаті маємо естер і воду. Естер і воду. Ну і давайте дамо назву цьому естеру, це для нас не є вже складним. Спирт, етанол. Тому початок наш префікс ніби, то буде етил. Кислота метанова, корінь метан і додали префікс ОАТ. Ось і все. Ну і ваше домашнє завдання. Ви можете обрати естер, який надає запах, ну, тому, що ви любите, з запропонованого на цьому слайді. Або естер, який надає запах груші, якщо ви любите банан – банану, або яблуко, ананас, малина. І знову ж за зразочком скласти рівняння реакції його утворення і назвати. Що стосується хімічних властивостей естерів. Головна, основна хімічна властивість естерів – це здатність до реакцій гідролізу, тобто взаємодії з водою. І тут, увага, діти, ми будемо розглядати два варіанти гідролізу. Кислотний гідроліз, запишіть, будь ласка, в дужечках обов'язково позначте, цей гідроліз буде оборотним. По суті, кислотний гідроліз естерів – це процес протилежний до реакції естерифікації. Зверніть увагу, в даному випадку буде взаємодіяти естер з водою. Виникає питання, чому тоді назва кислотний гідроліз? Бо, знову ж таки, відбуватися він буде у присутності кислоти, тому і кислотний. Так? Ну і тут для того, щоб легше було записати формулу продукту реакції, ми воду можемо представити як HOH. Так? Ну і увага, діти, значить, дивимось. Ще раз, якщо ми маємо естер, можемо собі позначити ось так частинку від кислоти від спирту. Від кислоти вгорі, так, пам'ятаємо, там, де є С подвійний зв'язок О, від спирту внизу. І тепер увага! Коли ми проводили реакцію естерифікації, те, що ми забрали у кислоти, ми маємо її повернути. Те, що у спирта, маємо повернути йому. Тобто дивимося, діти, я вам покажу, дивіться, ось оця групка OH, ми її відчеплювали від кислоти. Тому ось, бачите, ось сюди ми маємо її і повернути. І в продуктах ми вже будемо мати етанову кислоту, кислота, з якою, по суті, цей естер утворився. Атом гідрогену на утворення води надав спирт, тому ми його ось так і повернемо спирту, і в результаті отримаємо Спирт етанол. Тобто продуктами кислотного гідролізу будуть карбонова кислота і спирт, з яких і утворився цей естер. Наступний приклад, тренуємось. Спробуйте поставити відео на паузу, написати самостійно, а потім перевірити. Знову ж таки, зверніть увагу. Ось той зв'язочок, який ми маємо зруйнувати. Гідроген повертаємо до залишку спирту, а групку OH до тієї частинки, яка прийшла в естер від кислоти. Що ми отримаємо? Оцю групку, до речі, можемо собі просто звернути. Це 2H5, це подвійний зв'язок О, OH, плюс CH3OH. Тобто продуктом кислотного гідролізу метилпропаноату буде пропанова кислота, підписали пропанова кислота, і спирт метанол. І спирт метанол. Далі, друге. Це в нас буде лужний гідроліз. Знову ж, обов'язково запишіть собі в зошиті. Це в нас буде необоротний гідроліз. Лужний, тобто у присутності лугу. Спочатку пропоную записати в загальному вигляді, а потім вже розберемо на конкретному прикладі. Маємо ось таку формулу естеру в загальному вигляді. Знову ж, принцип у нас зберігається. Дивіться, оцей атом гідрогену маємо повернути куди? Спирту. Так? Тобто ось сюди. Подивіться, будь ласка, прослідкуйте за стрілочкою. У оксигену звільняється зв'язочок. І тим зв'язочком ми приєднаємо групку атомів О натрій до залишку від кислоти, до атому карбону, сполученого з подвійним зв'язочком. Таким чином, що ми будемо мати в результаті? В результаті ми вже будемо мати сіль карбонової кислоти і спирт. Сіль карбонової кислоти і спирт. Тепер запишемо продукти лужного гідролізу для етилетаноату. Знову ж, позначили собі подумки. Ось у нас зв'язочок, який маємо зруйнувати. Гідроген приєднаємо до залишку від спирту, а оксиген приєднаємо до карбону, зв'язаного з подвійним зв'язочком з атомом оксигену. І що ми отримали? CH3, COO натрій плюс C2H5OH. Тобто, ще раз переконались на прикладі цього рівняння реакції, що якщо маємо лужний гідроліз, то в результаті утворюється сіль карбонової кислоти і спирт. Як ми назвемо цю сіль? Натрій етаноат.
Ну і спирт, добре нам відомий етанол. Добре нам відомий етанол. Таким чином, дивіться, діти, якщо в нас кислотний гідроліз, у нас в продуктах буде кислота, якщо лужний гідроліз – сіль кислоти, другий продукт однаковий і там, і там. І в продукті кислотного і лужного гідролізу утворюється спирт. І останнє, що я пропоную зробити, записати для обраного, знову ж таки, естеру, який надає запах, фруктам, рівняння реакції гідролізу лужного кислотного, тобто тих, що, по суті, підтверджують його хімічні властивості. Ну, давайте ми візьмемо естер, який надає запах яблуку. Так? До речі, ми вже можемо його назвати. Значить, дивимося уважно. 4 атоми карбону, оце в нас залишок від кислоти, так? І оце в нас залишок від спирту. Тобто, як ми можемо його назвати? Спочатку йде частинка від спирту. Спирт метанол, тому беремо метил, далі 4 атоми карбону, значить це буде бутан корінь, так? І додали префікс ОАТ. Ось для цього естеру і розглядаємо рівняння реакції гідролізу. Спочатку запишемо кислотний гідроліз. Тобто це взаємодія з водою. Не забуваємо, воду нам зручніше представити ось таким чином. Реакція зворотня, тому стрілочка в двох зворотніх напрямках, температура H2SO4 концентрована. Ну і знову ж, діти, показали, куди ми приєднаємо гідроген, так, до залишку спирту, і куди ми приєднаємо групку OH. Пропоную оцей фрагментик згорнути, щоб у нас був більш компактний продукт реакції. С3H7, COOH плюс CH3OH. Тобто ми отримали бутанову кислоту і метанол. Ну і друге рівняння реакції, це в нас буде вже лужний гідроліз. Це в нас буде лужний гідроліз. Не забуваємо, якщо це лужний гідроліз, то це вже реакція буде необоротня, тому стрілочка тільки в одному напрямку. Знову ж, показали собі, щоб краще запам'ятати, гідроген повертаємо до залишку від спирту, а оця групка О натрій до атома карбону, зв'язаного подвійним зв'язочком з оксигеном. Таким чином ми отримали в продуктах сіль бутанової кислоти, натрієву сіль бутанової кислоти і знову ж метанол. І знову ж метанол.
Ну і знову пропоную, щоб краще запам'ятати, як писати ці рівняння реакції, обрати якийсь з естерів, який надає запах шоколаду, груші, яблуко ми вже зробили, ананасу, банану або малині, і записати рівняння реакції гідролізу для цього естеру. Всім дякую за увагу, гарного дня!